Сьогодні, тридцятого березня, депутати міської ради збирались на третій пленарний день двадцять сьомої сесії. Розпочати роботу о десятій не змогли через відсутність кворуму. Проте Михайло Посітко попросив не покидати сесійної зали і запевнив, кворум буде. Через годину прибула Олена Островська. Лише тоді взялись до роботи. Найбільше часу приділили питанням, поданим департаментом містобудування та архітектури. Розглянули весь пакет проєктів рішень, щоправда, не всі проєкти підтримали. І одразу після засідання провладні депутати звинуватили депутатів фракції «Європейської солідарності» у тому, що вони не підтримали встановлення меморіальних дошок загиблим. При цьому промовчали, що вказане питання об'єднали з кількома іншими і на голосування винесли пакетом. От в інтернеті вже почали розганяти тему, що «Європейська солідарність» не підтримує встановлення меморіальних дошок загиблим. Як так сталося, що ви не голосували?
Європейська солідарність підтримує встановлення меморіальних дошок, і ми обов'язково повернемося і будемо голосувати за це питання. Але уявіть собі, цинізму місцевої влади немає меж. Вони поряд із питанням меморіальних дошок поставили питання, увага, концепції розміщення тимчасових споруд, а також порядку розміщення об'єктів зовнішньої реклами. До цих питань у нас є різні пропозиції, є запитання. Була пропозиція моя поставити ці питання окремо: меморіальні дошки і розміщення мафів. На жаль, до мене не дослухалися, тому я утримався. Але обов'язково на наступному засіданні ми проголосуємо за меморіальні дошки.
Меморіальні дошки – це, звісно, важливо, і немає сумніву, що сесія таки підтримає цей проект рішення. Але не менш важливим є питання доплат тридцяти тисяч гривень військовим. І тут провладні депутати не пояснили, чому на попередньому засіданні це рішення вони не підтримали.
Напевно, із теплих депутатських крісел не зрозуміти важливість питання належної, в тому числі й належної фінансової підтримки наших воїнів, яким в умовах їх відсутності вдома також потрібно годувати і утримувати свої сім'ї. Чи зрозуміють вас військові? Час покаже.
Сьогодні робота у сесійній залі тривала лише дві години. Після розгляду пакету питань архітектури та містобудування Михайло Посітко оголосив перерву у пленарному засіданні до вівторка. На порядку денному залишився великий пакет земельних питань.